Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми подивимося, що вам ваша доля несе разом із ним. Не забувайте підписуватись. Ми подивимося, що у вас з ним може бути, і як вам краще з ним будувати стосунки. Приходьте на особисті консультації на Telegram, на чистки захист, пишіть. Дівчатка, давайте дивитись. Зараз ми зробимо загальну, подивимось загальну картину по відносинах, і ви зрозумієте, то ваш варіант чи не дуже. Він дуже любить, чоловік ваш, коханий, дуже любить такі неприємні ситуації робити, проблеми. Він спочатку їх, ці проблеми робить всім і собі, а потім намагається вирішити. В результаті вирішуєте ви, підтримуєте, знаходите якісь підказки для нього. Дуже багато забирав в минулому енергії. Тут, можливо, що у вас родина є, тут є можливість діток в цьому союзі. Є можливість дітей. Але такий чоловік, що коли складно, я не буду, тут в мене вже з тебе взяти нема чого, я піду відкривати нові двері собі. І знову діти. Дівчата, тут є перспектива вагітності. Тут чітко показую. Або якесь питання буде вирішуватись по дітях. Але дивіться, діти йому треба, щоб він, коли буде на старості років, щоб його доглядав. То не просто так, не від великої любові. Дуже багато буде розказувати цей чоловік про те, як, які в нього перспективи, як він працює. Все робить для себе, шукає нові шляхи. Людина живе для себе. Ну, якщо в нього гарний настрій, він може чимось поділитися. Ти знаєте, з цих, з тих чоловіків, які носять гроші тільки туди, де живуть. Дуже часто дівчата кажуть, чому там розлучилися, не хочу дітям допомагати, бо він не живе. Він може поділитися тільки там, де бачить, ну, де, де будуть кожного дня казати дякую.
Хоче рухатись далі він. Жити далі. Я такий класний, подивись, як на мене всі дивляться, як я всім потрібен. Ну, це такий вигляд він робить. Скільки в житті варіантів, я не знаю, що обрати. Не цінує те, що має, давайте так. Сварка або кудись піде, я пішов. Давай все пока, я пішов. Ви будете чекати, поки він заспокоїться. Дівчата, вам тут дадуть варіант ще одного чоловіка. Тут два чоловіки у вас. Два королі. Той, що загадали, і той, що може бути по життю. З дружби все почнеться. Ви будете думати, обирати нового чи ні. Бо ще є надія на того, про кого питаєте. От знаєте, у вас все добре в житті, але ви боїтесь сказати, що в мене все добре без цього чоловіка. А якщо він тут раптово повернеться, якщо він раптово закохається, якщо він раптово вирішить не розлучатися, а якщо він думає про мене? А якщо в нього все добре без вас? Тут є спілкування з іншими жінками. Давайте так, тут є спілкування. Якщо це ваш чоловік, законний, офіційний, він не йде від вас, поки не знайде кращий варіант, який його прийняв, а він шукає. Якщо колишній, то є спілкування, можливо, є, є перспектива в нього іншої родини, а ви будете, ви будете чекати, ну хай мені хоча б подзвонить, ну хай хоча б прийде. Навіщо? Ні, він не буде заради вас нічого важкого робити, старатися для вас, підстроюватись під вас. Не, не подобається тобі, моя хороша, можеш мене залишити. Така буде з вами розмова. Я хочу свята, щастя і хочу, щоб ти нічого в мене не просила. Тут навіть може бути таке, що чоловік з'явиться і скаже, дай мені гроші або віддай. Зараз такий період вас перевіряють. Чи дасте ви себе ще раз цьому чоловіку обдурити? Чи повірите ви на слово? Чи дасте себе знецінити? Якщо дасте, то буде повторюватись. Якщо не дасте, якщо всю правду йому скажете в обличчя, може змінитись ситуація. Як зміниться?
Він почне боятися, що вас втратить. Тут якась пристрасть, пристрасть з'явиться, проявиться, якийсь момент є можливість стосунки оновити, але дивіться, в кого була зрада, буде повторення. В кого був розрив, буде повторення. Проведете гарно час і буде повторення. Тут до вас запитання, чи ти дійсно любиш його, чи ти дійсно любиш себе? Чи ти любиш себе поряд з ним і без нього? Отак. Тому що у вас є вихід в нові стосунки, у вас є вихід просто в роботу, у вас є багато варіантів розвитку, тут все одно йде вагітність, дівчата. Тут, можливо, навіть у когось така ситуація, що з'явиться колишній, там, один раз інтим і буде вагітність. Вам не щастить без нього, вам здається. Дуже важко, але тут вам підсвітять, покажуть той варіант, що не завжди магічний вплив є. Що просто ви хапаєтесь за все і не знаєте, куди рухатись. М-м, дівчата, знову, тут дуже сильно варіант для тих позицій, хто в трикутнику. Е, якщо ти вважаєш, що ти переможеш когось в трикутнику, ні. Бо чоловік тебе не обирає. Ви так хочете якусь правду знати. Ви хочете мені зараз сказати, ні, ми будемо родина, я це відчуваю, він моя доля. А що буде? Ні, просто ви будете трошки свій ресурс набувати, трошки краще вам, легше самі буде ставати. І потім він буде знову вас забирати час, енергію, сили. Тут ви можете бути і в родині, тут ви можете бути і одружені, але у вас все одно буде, ваші стосунки будуть йти на розрив. У вас будуть великі претензії до цього чоловіка. І тут питання, якого насправді ви хочете. Дівчата, загальний розклад, але скажу так. Ви будете дуже сильно думати і дуже багато думати, чи насправді він вам потрібен, чи насправді ви з ним щаслива. Який результат? Ви підете, ви, ви змиритесь, в кого давно нема цього чоловіка, ви просто якийсь момент відключитесь від нього і дозволите собі жити. Хто одружений, просто скажете, не хочеш там щось для мене робити, я зроблю сама, я знайду того, хто це зробить. І просто відпустите проблемну ситуацію. Тут е, трошки про маніпуляцію з обох боків і такий період, коли ви будете намагатися один одному доводити. Тільки там, де є почуття, Там буде покращення. Тому це як визначення. Найближчі дні, якщо у вас просто любов, лагідність, ніжність, то почуття є.